Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Пане Дмитро, мої вітання.
Мої вітання, Геннадій.
Шалом, шабаш, шабаш, шалом. <laughs> Як то кажуть у вас. Слухайте, вам привіт. Вам, вам привіт від пана Святослава. Тільки що от вам передав він привіт буквально сорок секунд назад.
Так, дякую, привіт.
Слухайте, ну що, почнемо ми з цього забігу. Ну, воно загальне більш питання. Ну, от, я, слухайте, от така історія. Вірогідність Третьої світової війни, вона збільшується чи зменшується після саміту? А чому таке питання? Бо там Блумберг викатив якусь статтю, і там він почав усю історію, що саміт розколу, вся ця от історія. Що думаєте ви з цього приводу? Якийсь розкіл там?
Ну, по-перше, Блумберг для мене, це, ну, Блумберг така трохи бульварна газета.
Що там? А.
Е, е, розумієте, як і Шпігель там, ну, у Німеччині, там, е, тобто, е, такі собі видання на межі, там, да, які працюють на провокаціях зачастую.
Ага. На межі, на межі, да.
Але там, якщо почитати той же Блумберг, там далі, ну, там заголовки і початок такі а-ля сумні, а далі там трохи є все-таки логічної правди, яка, ну, і суті, яка там була в цій статті, там, да.
Mm.
Ну, тобто вони так, так роблять, да, скажімо так. Е, саміт розколу, сказати, що це саміт розколу, ну, ну, принаймні, як для мене цей саміт, я, ну, не вважаю щось особливе в цьому саміті, я вже казав, да, там, це не саміт прем'єрів, це не переговори, це не ніякі, але це, ну, дуже потужна бумага над, скажімо так, позицією України щодо війни України з Російською Федерацією.
Ну, я пам'ятаю вашу скепсис, так. Це потужна дипломатична, дипломатична подія, так чи інакше?
Так, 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 ну, ще, ще результативно, то есть вона не просто бла-бла-бла, а є, там є певна бумага, то на бумага українського міру по-українськи, під якою підписалося багато.
Ага. Ну, там тільки три пункти з цього, з, з, от, з цієї історії до, до кінця дійшли. Знаєте, як, є, є приказка, що під час подорожі собачка встигла підрости, а у нас
Ну, повторіть, Геннадій, повторіть, повторіть це три пункти, повторіть це три пункти. Ну, от, повторіть, які три пункти дійшли до
ядерна безпека, ядерна безпека, зерно, зернова історія із морською, морською торговлею і обмін всіх на всі, і обмін дітей, там дітей, от я пам'ятаю.
Раз. Ну, діти, не об, ну, это, під цим підписалось сімдесят дев'ять країн, по-моєму, да, якщо я не ну, плюс-мінус.
Повернення, так. Так. Ну, загалом, так.
Під цим. Е, е, група західних країн е, все ж таки підписалась під мирним планом України, да, тому Росія виставила ультиматум. Ультиматум був у тому числі виставлений Напередодні підписання якоїсь бумаги для того, щоб так, для того, щоб цю для того, щоб в цю бумагу не потрапили там чіткі там межі, там, на, наприклад, то, що хотів Зеленський, то, що ми теж хотіли, да, разом, ну, напевно, разом з Зеленським, щоб підписалося, що Україна в межах кордону дев'яносто першого року, да, щоб там була в цій бумагі, да, нема цього, да.
Ага. Прям напередодні, так. Прям напередодні. Угу, угу. Нема, нема.
Пам'ятаєте, я розказував вам, що над цим, на самом деле, працював Путін, полетів до Сі Цзіньпіня в Китай, щоб той включив свій вплив.
Угу, угу.
Е, я вже казав, в першу чергу,
Я пам'ятаю, ну так, так і відбулося. Ну, слухайте, так і відбулося.
да, для того, щоб, щоб ця бумага була як менш, ну, суцільна і більш розмита, і щоб не було, ну, чіткі,
Хтось там комусь дзвонив. Угу. Менш вагомою. Ну, я пам'ятаю, вони працювали на це, щоб вагу, вагу цієї історії зменшити так чи інакше, будь-яким чином.
зменшити вагу цієї історії, так.
Слухайте, ультиматум, давайте так. У нас обмаль часу, вже будемо скоро. Ультиматум, слухайте, ну от якщо так його сприймати, ну, ну, ну це не здійсненна історія, вона неприпустима ані для нас, ані для Заходу.
Ну, Ген, Ген, вона неприпустима ні для нас, ні для Заходу, але е, на початку року ми чули від Путіна і від Медведєва, і вприкінці двадцять третього року ми чули е, щодо планів, по-перше, збільшення військового бюджету Російської Федерації, по-друге, планів щодо захоплення ще п'яти областей, ну, так.
Так. Да.
Е, по-третє, там е, дуже чіткий план на це.
Одеса, то вся ця.
По-четверте, зміна керівництва, е, військового керівництва Російської Федерації, тобто зміна Шойгу безпосередньо, змінили його до, до, на дуже талановитого молодого е, економіста, скажімо так, який економічно може прорахувати те, що ні, в житті не міг прорахувати і зробити.
Ага. Ну, ну окей, недооцінювати ворогів ми не будемо.
Не треба недооцінювати ворогів, не треба.
Не треба, так.
Тому, і, е, тому його ультиматуми напередодні цього саміту це прискорення і пришвидшення, бо він розуміє, що все, ну, йде на гірше, да? І в тому числі Китай достатньо незадоволений тим, що відбувається, бо у Китаю е, починають включатися наслідки підтримки Російської Федерації, наслідки, які...
Угу. Та, ну, слухайте, у Китаю час, у, у, у Китаю, слухайте, у Китаю обмаль часу. Йому потрібно або це робити зараз, або через п'ять років Японія переозброїться, Тайвань ще на, на, на і, і вся ця історія не...
Так, так. Ну, ну, не зараз, давайте, стоп, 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 стоп. Ви зараз людей в оману трошки, бо зараз це не, не сьогодні, не завтра, а зараз ви маєте на увазі в ближайші два роки.
Ні-ні-ні, ну,
Там, так, ну, так, ну, то, то, так, тоді я тут з вами ну, я розумію, ну, бо люди зараз приймуть нашу інформацію, що завтра це буде відбуватися.
два роки. Я згоден, згоден, так. Я згоден, не прям не завтра. Ну, але... Ну, слухайте, ну хоча, слухайте, хоча деякі кажуть, що це якраз вікно до вибор, виборів у Сполучених Штатах.
Ну, я теж казав, що тепер, що я, ну, я в- ну, що я вбачаю, що Китай пришвидшує е, свої дії щодо війни в е, Південно-Китайському морі.
Угу.
Ну, я теж так вбачаю, що приш, прискорює, пришвидшує, але ем, наскільки, ну, я не можу зрозуміти. Я до кінця не можу зрозуміти.
Ніхто не може зрозуміти. А особливо, слухайте, після візиту до В'єтнаму Путіна. О.
Ну, візит для В'єтнаму, я думаю, що це таке собі алаверди від е, в перемовинах, ну, алаверди для Сі Цзіньпіня, в першу чергу.
Ну, що ну? Mm. Ну, не знаю.
М, Тому що так, так.
Мені здається, що без Сі Цзіньпіня погодження Путін до В'єтнаму не поїхав би, чи поїхав би.
Я так не думаю. Я думаю, що е, ви розумієте, що В'єтнам є одною з країн, з якою фактично, ну, на, на суверенність якої претендує Китай. Е, так, щодо того ж північного е, Південно-Китайського моря, так?
Китай, так. Mm.
М, е, Це, це по-перше, да? Тобто В'єтнам, скоріше за все, буде в коаліції зі Сполученими Штатами Америки, з Індонезією, з Тайванем, з Бахрейном і з іншими країнами проти Китаю.
Угу. Японією.
З Японією, там, Францією, ну, там і так далі, да? Британію, хто буде в цьому участвувати, да? Будуть участвувати багато країн, ми об этом говорили неодноразово.
Угу, угу.
М, е, Тому Росія є таким, е, у Росії є дипломатичний канал, у них залишились е, певні дипломатичні відносини ще з часів, коли е, фактично Радянський Союз підтримав, так, підтримав, підтримав в'єтнамську в'єтнамців в, в війні проти Сполучених Штатів Америки.
Коли, коли американці напалмом накривали В'єтнам. От ще з тих, з тих часів.
Ви, ну,
Ну, всі пам'ятають цю пісню, там «Льоха тисне, я прикрою», і вся ця історія.
так.
Російський, російський пілот Лісі, Лісіцин, там оце все, всі пам'ятають цю пісню.
Так, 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 так. Тому, ну, не так багато часу на, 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 пройшло.
Чи то про Корею?
Е, ще там старі функціонери, так як в ООН, я вже казав, що в ООН сидить там е, і частично
А ви знаєте чому, пане Дмитро? Пане Дмитро, я давайте три хвилини витрачу, цікаво буде телеглядачам. Чому, чому ось така пісня з'явилася і чому ці пілоти там з'явилися? Не просто так, люди не знають просто. Дивіться, така історія, коли пілоти садяться до літака, там нагрузка йде, нагрузка там декілька Ж, і коли ти маленький, і, і коли ти перегрузка, так, і коли ти маленький, і у тебе конституція така в'єтнамська або ось корейська, пілоти вирубалися.
берег.
Вони не могли керувати. Їх поки не почали відгодовувати, уявіть собі, спеціальна дієта для пілотів, от була велика проблема. Тобто вони злітали і падали.
Тобто ніхто не мог зрозуміти, тому почали з'являтися і російські пілоти там, бо нікому було просто літати, щоб всі зрозуміли, отака ситуація в сучасних білих літаках.
В'єтнамські пілоти за рахунок своєї ваги, дуже маленького зрісту і там будови тіла і витримували перегрузок, в, е, які повинні були для того, щоб вести бойові дії у повітрі.
Угу. Угу.
Так, так, так воно було. Тому прийшло, довелося Радянському Союзу від, е, відкомандировувати.
Ніяк не відкрутитися. <laughs> Там ніяк не відкрутишся. Ну, слухайте, ну не витримують люди. Окей, рухаємось далі. Слухайте, єдине, що можу зазначити, зараз почалася ще така лякалочка, там стосовно, що Південна Корея сказала, що будуть переглядати свої домовленості по озброєнню України і допомоги. Зброї може бути більше, от в цей випадок, після того, як він до Чучхе полетів.
Ну, після, після, після того, що Путін побував у Північній Кореї, і після там заходів з Північної Кореї, цим е, дружньою країною, обмінами, там, е, вивчання пісень, ми вже це, це, ну, вже проходили це все.
Але, слухайте. Ага, Чучхе. Підписання угоди.
Я пам'ятаю, я ще пам'ятаю ці там, е, коли там в Артеку були е, та, піонери з Южної Кореї, коли вони співали пісню, е, там пісні, дитячі пісні на корейській мові, наші радянські дитячі, а ми там, о Боже, я, я, я дуже старий товариш.
А, ага. Катюшу. О, ну та, всі друзі. Куба, Корея, всі братушки, я розумію.
Так, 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 так.
Да. <laughs> Так, так.
І зараз просто в мене було, от, ну, коли я там це бачив, у мене було таке дежавю, таке, знаєте, коли, коли я бачив, як вони е, удвох там їздили в цьому лімузині е, на параді, там Путін з, е, з Сі Цзіньпінем, з Кім Чен Иром, господи, Сі Цзіньпін, я вже з, з ума зійшов.
Ага, ага, ага. Ким, Кім Чен Ыном.
Кім Чен Иром.
Угу.
Я пам'ятаю, була така радянська шутка, колись Маслюкова, та гавніще, це там е, зняв, зняв з нашого, там, з нашої команди бал.
Так, нас діти дивляться.
А це був десь вісімдесят дев'ятий чи вісімдесят восьмий рік за жарт, да, коли там, а жарт був, був питання, ці бліци, було там, що буде, якщо соєдинити Южну та Северну Корею.
За жарт. Угу. Ага.
І відповідь була там Самсон, розриваючий пасть Кім Ір Сену. <laughs> І за це сняли бал.
Все. <laughs> Ну, це така, в той час це така історія була. Слухайте, окей, далі, час обмаль. А, слухайте, тут рамки, рамки перемовин з, про вступ до Євросоюзу. Я там почув про Молдову і про нас. А Грузія, слухайте, все? Вийшла з цього процесу? Чи це сигнал такий їм, що, хлопці, дивіться, цей потяг вже без вас?
Це сигнал після прийняття, після прийняття закону про іноагентів, це очередной сигнал. Але у мене є повне бажання, що е, людина, яка керує сьогодні Грузією, яка не хоче віддавати владу і вплив Грузії, ну, яка, в принципі, е, е, вона керує вже дуже давно. І Саакашвілі до влади привів теж він.
Ага.
І потім, коли Саакашвілі почав в своїй, е, Міша в своїй манері виділуватися і розказувати, що він великий, спеціально перейшов на русский язык, ви розумієте?
Угу.
Е, його, йому показали, що це не так, і показують по сей день.
Так, показали.
Я не вважаю Мішу такою іконою, ви розумієте, Міша для мене, ну, такою, багато в мене, я з ним дуже гарно знайомий, і в різні часи це була рі, різна людина, різна людина в різні часи.
Ой, в мене також були історії з Мі- Міхо.
Коли це, колись це був, був потужний дійсно політик і, і не сама погана людина.
А я вам так скажу, пане Дмитро, пане Дмитро, пане Дмитро, з особистого досвіду, я особисто ловив, ловив Міхо на брехні.
Але це швидко змінилося.
Що там відбувалося? Я колись ще працював на іншому каналі. Пам'ятаєте ремонт траси Одеса-Рені? І він там пообіцяв, я буду особисто інспектувати.
Так.
Я взяв палатку, оператора, і ми на тиждень заїхали на цю трасу, я ж жив у палаті, я чекав на нього кожного дня, я виїжджав, сам перевіряв, як там працюють. Думаю, зараз приїде, я скажу, все добре. Не приїхав. Отака була справа.
Я, у мене ну, от була та ж сама ситуація, коли я був губернатором Одеської області, коли були бандити в погонах, налоговики з Запоріжжя, озброєні, їздили по Одеській, Київській, Вінницькій, інших областях і просто крали у, у заготовщиків, у виробників горіхи.
Угу. Угу.
Це, а це були громадні кошти. І от Міша їх зустрів, якоби зупинив і на самом деле відпустив. Зупинив їх я особисто разом з, зі своєю командою, разом з телеканалом А Т Р.
Угу.
Е, приїхав, є відео, де я там рішенням суду, всі бачили його, наверное, його бачило там все мусульманське суспільство, бо власники були сирійці е, і татари цього бізнесу, і не дав вкрасти очередні, і зупинив цю бандитську зграю, яка просто рейдерством займалася.
Угу. Угу. А, а, рейдерство.
А Міхо попіарився на цьому і нічого не зробив. І так Міхо завжди це робив.
Угу.
Я вже не буду казати про наркоманію, не буду казати про його поводження з жінками, і про його е, попитки тут возглавити все на білому світі, і про його е, таку роботу на е, через Німеччину на Росію.
Це окрема історія.
Ви розумієте, що таке? Да? Там, да, через, через, так, через Deutsche Welle, яким керував і фактично мав, ну, то есть, ну, Бо
Ну, це серйозна історія. Там. Ага. Mm. Ну окей, окей.
тому я,
Я зрозумів, я зрозумів. Для мене він все одно остається. Ну, я його сприймаю як таку популіста. З усіма от набором, з усім от популізму. Ну, там, для мене це не дуже добре.
ну, він потужно, він, будучи президент а-ля демократичної країни, вівши это, він потужна торпеда, ви розумієте? З, е, так, з нього превратили, превратили його у таку політичну торпеду високого рівня з дуже високими грошима і зарплатою, яка там може торпедувати кого угодно, навіть президента Сполучених Штатів Америки.
Торпеда, так. Ну, як всі популісти. Mm. Він, слухайте, він хотів бути Ель Команданте у костюмі. Розумієте, от він хотів бути Ель Команданте у костюмі при ось у білій, білій сорочці.
Так, так. Так, тому його і звинувачення, які йому пред'являють у Грузії, це, ну, там, ну, як на мене, я це все, ну, просто знаю від моїх друзів, від людей там з Грузії.
Ну, і я чув багато від грузинів.
Реальні звинувачення, реальні звинувачення.
Не дуже доброго про Міхо.
Да, там, наприклад, мой друг Сергій Бондарчук, буду його захищати.
А я то так, пане, пане, пане Дмитро, дивіться, там... Я згоден.
Ви розумієте?
Дивіться, тут така ситуація, всі все зрозуміли. Декілька було заворушень у Грузії, ніхто не пішов звільняти Міхо. Ну, жодний натовп, ніхто.
Ні, ні, ні.
Ну, розумієте, ніхто не прийшов і сказав, все, ось Міхо, такого не трапилося, всі, всім, він також всіх дістав.
Та його могли витащити, витащити з, з тюрми.
По факту, так. Ну, нічого особистого, але ми бачимо.
І він на це очікував, і він ждав, але він ошибся.
Угу.
У нього немає
Але, але що, ну ось вони наслідки, хлопчик хотів.
підтрим-, підтримки. Бо е, Грузія частково його любила дуже за те, що він їх там е, трохи привів, але з, спустя роки, по-перше, грузини в більшості розуміють, що це не Міхо, а покійне, ну, ну, якщо не було б покійного Бендукідзе, ну, там, то, напевно, би Міхо нічого не зміг би зробити там, да?
Да, отакі наслідки. Угу.
Тобто там економічне диво зробив не Міхо Саакашвілі, а Каха Бендукідзе. Ну, там, щось ми перейшли на цю особистість Саакашвілі, давайте вже.
Угу. Давайте, да, від нього, я наостанок, у нас об...
Але є, нехай, нехай вийде і живе десь своє, ну, там, тихесенько своїм життям, проживає своїм.
обмаль часу, пане Дмитро. Будь, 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 будь-як, да, будь-як.
Але не в тюрмі. Я не бажаю, щоб він сидів в тюрмі, але
Будь-як виглядає він не дуже, як там не було. Слухайте, окей, наостанок хотів, я, слухайте, я не знаю. <laughs> Я не розібрався. Що там за історія з Маском, його мережою X та якимись екстремістськими організа...
е, дивіться, це, ну, тема, тема не на п'ять хвилин, тема не на п'ять хвилин.
організаціями? Я, я не зрозумів, що це таке?
Є така українська громадська організація ен ге о «Об'єднання», яка займається професійно е, ну, специфічними статтями, збіром даних і е, аналітикою і оприлюдненням цих даних в статтях серйозних.
Mm.
Це тексти.
Є така група людей, да? Е, люди серйозні, е, які провели дуже потужну роботу, дуже потужну роботу з по дуже крутої методології, з порівнянням е, політиків Сполучених Штатів Америки, не тільки політиків, а ще й е, певних громадських організацій, які мають в різних регіонах вплив на населення і на політики, у тому числі, і ті, і е, провели таку чітку,
Угу. І що? І Маск сказав, що ця організація екстремістська, чи ні?
так, так, провели таку чітку паралель, дуже серйозну.
А.
По-перше, що е, велика кількість американських, у тому числі і сенаторів, е, можливо, отримала винагороду за зміну своїх е, е, політичних переконань і, скоріше всього, не політичних переконань, а за зміну риторики на певний час, на певний період.
Угу.
Тобто, і в тому числі громадські організації явно отримували е, е, якусь е, вигоду і фінансування е, для того, щоб змінити риторику проти України, проти озброєння України в бік російської.
Якусь, так. У бік російської.
Так. І використовували це все, і постійно змінювали, в залежності від, скоріш за все, е, отримання чи не отримання певних там винагороди, чи донатів, чи якимось чином.
А. Ага, ага, ага. І Маск, і Маск серед них.
Так. А перше, так, а Маск, Маск був тою машиною, яка впроваджувала ці наративи у життя в Сполучених Штатах Америки.
І Маск. Е-е-е.
Ви розумієте?
Ага. Ага, отакий конфлікт.
Ну, скажімо так, якщо підвести черту, на самом деле, то треба читати, треба розбиратися. Там серйозна робота. Там, я не пам'ятаю, там, по-моєму, сім, більше ста, вже не пам'ятаю, більше ста е, політиків і більше сімдесяти дев'яти, і більше сімдесяти дев'яти е, громадських організацій, які впливових громадських організацій різного рівня.
Ага. Ох, Маск. Подвійні стандарти. Ага, ага.
Е, і Маск, Маск е, просто негідник, бо тут уже, ну, зрозуміло, що він е, получив оплеуху е, разом з, зі своєю там платформою. І ребята молодці, показали, яким чином і з якою метою використовується ця платформа.
Угу.
Як це відбувалося, да? І що Маск не замічає, коли йде певна інформація, невзираючи на те, що є політика там використання тої платформи, і він міг це бачити, остановити, у тому числі навіть якщо це була реклама.
Ага.
Замість цього він з психу заявляє, що тексти українські, які провели аналіз, розслідування, вони нічого не зробили, вони ні на кого не оболгали, вони просто показали, е, сопоставили фактаж.
Угу. Ну, фактаж.
Ви розумієте?
Ну, я розумію.
Певних заяв певних політиків, певних сенаторів, певних там Нижньої палати, певних публічних діячів.
Я ро- я розумію, хто, хто мережу купує, то її танцює. Це Ікс його мережа, він буде писати, що хоче.
Так. І показали, в тому числі, яким чином і де розпространялись ці меседжі, і хто їх більш підхватував, де вони, ну, мали максимальний, е, максимальний ефект.
М.
Так, ну, це Твіттер, це їх.
Все, розібралися. Слухайте, ну зрозу... зрозумів. Так, про нашу кухню колись.
Я, ну, рекомендую багатьом почитати це дослідження, тексти, ну, його легко знайти, зайти тексти точка орг і там
Ага. Окей, зрозуміло, бо я трохи не міг розібратися, що там трапилося з тим маском. Отакі подвійні стандарти. Па, пу, па, па, порно ми можемо в X, а оце ми не можемо.
у сенаторів, у больших. Так то не тільки їх, то сенатори, сенатори Сполучених Штатів, деякі сенатори Сполучених Штатів, в тому числі деякі демократичні сенатори.
Розумію.
Я не кажу там про трампістів, я, ну, там, там багато фамілій.
Я розумію, я там, там, я розумію.
То якщо ми, ну, зараз почнемо розбирати по кожному, я не хочу навіть вдаватися, бо то буде я одного сказав про інше.
Ні, ні, це забагато часу вже, вже він підходить у нас, на жаль.
Це забагато часу. Ну, я б, Ген, може, зв'яжіться з керівником текстів, я думаю, може, він вам дасть інтерв'ю.
Угу, окей, може бути так цікаво.
Ну, е, якщо потрібно буде, я відрекомендую це, ну, там, якщо буде.
Угу. Дякую за пораду. Дякую, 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 дякую. Дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. На жаль, час нас вичерпно. Дуже раді вас були бачити. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Дякую, Геннадій.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.